Активність, мені здається, як тільки починає зрушення, якщо я просто... Ми вже покидали, наступні люди проходили, просто треба тільки маленьке зрушення, і люди самі будуть активізуватися. І мені здається, кожному приємно прибирати там, де він гуляє, зробити чистим той простір там, де він.
Мгм.
Місто, середовище своє.
Ну, Сихівський парк, так.
У мене зараз буде таке наукове питання. От хто вже не перший рік займається такими речами, яка статистика сміття? <laughs> Як воно міняється з роками?
Мені здається, от Олена прибрали ви з новими Акрополем і на цитаделі в парку, так, і тепер за Знесіння. Це кожен рік у вас така акція.
Е, зна- Знаєте, я можу, я хочу відволікти розмову про сміття, більше хочу сказати про чистоту.
Зменшується кількість сміття? Мгм.
Про чистоту як про мрію.
Мгм.
Пам'ятаєте, ще три роки тому ми з вами тут зустрічалися, говорили про те, як ми мріємо, е, про таку всеукраїнську акцію.
Мгм.
На той час до нас долучилося лише десять міст а, в Україні.
Мгм.
І взя- загалом взяло участь буквально п'ятсот людей по всій Україні.
Мгм.
Сьогодні Ярослав називає набагато більше е, числа, к- кількість людей, які долучилися. Це, це викликає дуже приємні враження, просто купа емоцій приємних. А, і хочеться говорити саме про чистоту.
Але ми міхи сміття бачили, от фотографії показували, власне, з прибирання, це найостанніші фото.
Так, так, так.
Все ж таки сміття є багато.
Тобто це прагнення, розумієте, чим більше...
А знаєте чому, знаєте, чому я почав про це говорити? Я ж, я ж спеціально вів до цієї теми про статистику, тобто про види сміття. І це все неспроста, бо навіть якщо ти не смітиш, зараз вже є тенденція сортувати сміття. І, е, в принципі, свідомий громадянин міста, міста, якого ти любиш, він мусить, напевно, сортувати все-таки, не змішувати скло з папером і зрештою, скажімо, підвидів сміття. І це так само маленький вклад, яким ти можеш покращити екологію. Ти як, сортуєш?
Обов'язково. <laughs> У мене так от, знаєш, в кожній кімнаті.
Сортувати дуже важливо, це, це ясно.
Ну і це складно, не, не завжди виходить.
Не настільки складно, просто коли е, є розуміння важливості саме того, та?
Угу. Тоді все стає просто.
І коли, е, знаєте, це є такий момент, коли навіть прибирання перетворюється на шоу, то всі хочуть навіть більше смітити, щоб шоу продовжувалося.
Угу.
Та? А коли прибирання стає просто внутрішньою потребою, коли в душі чисто, то е, ця душа починає вимагати чистоти навколо тебе самого.
Угу.
Чистота в душі, чистота а, в твоєму подвір'ї, чистота в твоєму парку, та, чистота в місті, чистота на планеті.
Угу.
Тобто це потреба чистоти, а не боротьба зі сміттям. Так?
Угу.
Якщо ми сьогодні забрали стільки, а ви стільки, давайте зважимо, хто зібрав більше.
Угу.
Ага, давайте на наступний рік в цьому місці накидаємо ще більше сміття, щоб ми по-, по-, перемогли наступного року.
Не варіант.
Тобто трошечки в інший бік змістити психологію.
До речі, ми також прибирали разом зі спортивною редакцією. Ви можете побачити відео. Ви на початку, напевно, і бачили це відео. От під час розмови, я сподіваюся, що наш режисер все ж таки покаже, як і вона також прибирала. В нас тут, ну, ну менше стає його, ну скажіть, що менше.
Так?
Ну, напевно, трошки менше.
Принаймні, ну так мені здається, я не знаю, була у нас екологічна акція, ми прибирали на цитаделі, ми тоді зібрали мішків.
Угу. Угу.
Ну це було дві повних машини сміття, можливо, навіть більше.
Угу. А зараз ви, ви, прибра-, ви прибирали Вознесіння, так? Оце фотографія.
Парк Знесіння. Ну, парк Знесіння, та, тобто там територія, це е, стара стрільниця територія. Ми зібрали, м, це була одна вантажна машина сміття.
Угу.
Е, ну, ну, все-таки це не весь парк Знесіння, весь парк Знесіння це дуже багато.
Ну так, частина якась не та.
Минулого року ми, збира... ми прибирали сміття е, в парку Знесіння, там територія Березовий гай.
Угу.
Е, також було мішків сто тридцять, ми зібрали, сто, ну, десь так, сто тридцять. Тобто, ну, сміття все одно багато, але пам'ятаю, от, власне,
Угу.
Перший
Цитадель, Цитадель, це було, ну, це було так дуже багато, дуже, дуже багато, от, власне, сміття. От, ну, можливо, якось цей парк він обійшов увагою.
Угу. Угу. Ну, ну так, але він все одно є популярним серед е, львів'ян і гостей тим більше.
Та крім того, серед туристів, туристів, я знаю, я знаю, там, ну, є ж цікаві історії стосовно цього парку, Цитадель туди ходять, розповідають.
Так, вони всі їздять так туди. Так. Так.
Свята переважно асоціюються з якимись такими акціями, що ми е, хочемо зробити щось гарне. Але це буває переважно, ну, от якщо глянути на календар, і свята, великі свята, це навіть не має значення, восьме березня, Різдво чи, чи Пасха, ми переважно хочемо якісь е, гарні справи приурочити до цих подій.
Прибирати, та.
А як зробити так, щоб е, ці справи тривали щоденно, ці, цілий рік?
Ну і чи є мета взагалі, от, зокрема, у вас, і в Нового Акрополя, і «Зробимо Україну
Чи є мета не смітити?
Ну, в,
Яким чином?
чистою»?
на, в нас так, тому що, ну, е, як ми як організація громадська, наша діяльність, ну, вона систематична.
Така от мета, щоб ви постійно були. Угу.
Ми постійно проводимо якісь різні заходи, крім екологічних, і інші проекти, які, в принципі,
Угу.
просвітницький.
Угу.
всі спрямовані на те, щоб, ну, пробудити свідомість і, ну, зробити нас кращими, і самі стаємо кращими.
Угу.